Дозволь собі налаштуватися на подорож і можеш звернути увагу на своє дихання. І я хочу запропонувати тобі зробити глибокий вдих на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. І затримати дихання на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. І можеш видихати на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Коли ти будеш готова, ти можеш повільно і обережно помістити себе у бажане середовище. Дозволь собі відчути себе у квантовому полі можливостей, де все навколо створено для тебе найкращим чином. І якби ти могла придивитися до деталей, які тебе оточують, як би могли вони виглядати? Можливо, ти можеш відчути запах, відчути температуру повітря, і, можливо, ти бачиш навколо себе особливих людей. Дозволь собі до них наблизитися і уважно придивитися до деталей їхнього одягу, рук. І якби ти могла побачити їх обличчя, як би вони виглядали? Ти можеш продовжити розглядати деталі навколо себе, і чим детальніше ти розглядаєш все, що тебе оточує, тим більше ти відчуваєш тепло і радість всередині свого тіла. І перш ніж ти вирушиш далі, іще раз зверни увагу на кольори, текстури і запахи. І, можливо, ти можеш почути якісь звуки, голоси, музику. І чим детальніше ти розглядаєш свою нову реальність, тим голосніше ти можеш чути голос в своїй голові, який ніжно, але впевнено тобі говорить: «Я це зробила, і це все моя нова реальність». І ти можеш відчути глибоку вдячність і відчуття абсолютної довіри до джерела і до себе, тому що твоя нова реальність створена тобою, і ти можеш собою пишатися. І чим голосніше голос в твоїй голові, тим яскравіше ти відчуваєш, як наповнюєшся радістю.
В той час, коли ти відчуваєш радість, ти з'єднуєшся з усіма можливостями джерела. Як тільки ти відчуєш з'єднання із силою Всесвіту, ти відчуєш легкість і довіру до свого нового буття. І як тільки ти наповнишся цими почуттями, пропоную тобі продовжити подорож по своїй новій реальності. І ти можеш відчути легкість своєї ходи, можеш відчути тепло, яке розливається з маківки до кінчиків пальців. І чим глибше ти усвідомлюєш свою нову реальність, тим більше ти відчуваєш піднесення і легкість свого буття. І якби ти могла побачити цю радість в своєму тілі, де б воно знаходилося? Дозволь йому теплим промінням розлитися по всьому твоєму тілі. І тепер, коли радість розтеклася по всій площині твого тіла, ти можеш собі сказати: я творець свого щастя, я архітектор свого достатку і своєї реальності. І я в абсолютній довірі джерело і точно знаю, що я є великою частиною цього джерела. Я не знаю, де ти зараз знаходишся, але я точно знаю, що твоє поле заряджене на щастя і успіх. І саме тому це значить, що твоя подорож вже зараз міняє твоє квантове поле навколо тебе. І перш ніж ти повернешся до мене, дозволь собі ще раз пригадати, яку емоцію ти активувала. І тепер, коли ти всім тілом і всім своїм новим буттям відчуваєш нову реальність, ти можеш почати повертатися до мене і повільно відкривати свої очі.